Всім привіт! Ми приїхали на дачу, провідати дачу. Три неділі вже не були на дачі. І ось <laughs> дочекалися, як кажуть. Три неділі було, був сніг, потім відлига, декілька днів йшов дощ. І в сьогоднішню ніч був мороз. І, ну, зараз мінус у нас, зараз гляну, скільки у нас ожеледиця скрізь. Ну, зараз мінус три показує. Ось мінус три. Все замерзло, наші рослинки обледенілі. І ось навіть страшно до, до, дотрагуватися, до, доторкуватися до них, до цих туй. Ось такі обледенілі всі тиси, все покрите льодом. Шкода рослинок, але ж нічого не вдієш. Ось яка коніка стоїть в крапельках замерзших льоду. Подивіться, обледеніло все. Ось такі перепади температури і ось лід на персику, сосни, троянди, все во льду. Страшно за рослин, ну, але ж нічого не вдієш. Що ж ти вже вдієш, як воно все ось таке. А завтра ще більший мороз, і вирішили це сьогодні з'їздити, провідати, поповнити запасами води зі свердловини. Наберемо зараз водички, там капусти візьмемо. Ось, бачите, все. Лід, лід. Шкода. У нас сама найсмачніша <laughs> водичка в свердловині, то ми постійно приїздимо і набираємо її. Ось. Там дві баклажки зараз поставили, ще дві набрали. Ну, коли закінчується водичка, тоді, тоді й приїздимо на дачу, бо поки ж нічого робити тут. Провідали, подивилися, все добре і слава Богу, як кажуть. Вівсяниця теж, от як дощ вчора йшов, так воно і замерзло. Всі крапельки дощу на рослинках. Сантоліна яка зараз. Звичайно, вона потім, коли буде відлига і коли буде тепло, вона почорніє і навесні треба буде її стригти.
Ось ялиночка, манюсінька така. Ось, бо цей лід, обледеніння, це для неї страшне. Вона не буде такою зеленою, як зараз. Сніг зберіг рослинки, а ось це мороз оцей і лід. Ну, а вже весна покаже, як перезимували наші рослинки. Бачите, три неділі був сніг, а зараз після дощу, як будто й не було снігу. Ось таке все знову зелено, <laughs> начебто зелено. Ну, а хто знає, як воно буде далі. Ось сьогодні тридцяте січня. Марсик бігає, радіє, трішки погуляємо і будемо їхати. Провідали. Ну, а весною вже будемо дивитися, <laughs> як наші рослинки перезимували. Турецька гвоздика. Сподіваюся, їй нічого не пошкодило. Я не хвилювалася за рослинки, коли вони були під снігом. А от це зараз на такий, якщо снігу не буде, і такий мороз обіцяють нам, хто його знає, як вони перебудуть. Побачимо. Побачимо. Вже нічого не вдієш е, після таких умов погодних. Вже як є, так і є. Вже як є, так і є. Ось так. Головне, щоб всі були здорові, мирне небо було у вас над головою. Ну і бережіть себе, бережіть. Бережено, як кажуть, і Бог береже.